Так, привіт! У нас нове включення, нові посилочки прийшли до нашого тріпу. Так, і так, що у нас новеньке приїхало? Давайте подивимось. Так. Збираємось, як діти в школу.
Та треба багато всього.
Ну, то правда, і то ми мінімально постаралися. Ага, тут ще коробка.
Коробка в коробці.
Коробка в коробці, і на другій коробці ще нам- намальовано, що її різати не можна. Обережно. Так, дивимось. Дивимось, що у нас тут. Що це таке? Я навіть гадки не маю, що це таке.
Угу.
А, це, скоріш за все, да, це наш спальник.
Спальник? О, супер.
Спальник.
<laughs>
Скоріш за все, да, воно, мабуть, вакуумізоване, щоб був плотніше.
Угу.
Да, спальник вакуумізований для доставки. Так, дивимось, що за спальник.
Ми який обирали там чорний з червоним, здається, так?
Да, чорний з червоною клітиною внутрі. Це саме цікаво, що це двоспальний спальник.
Угу.
Но його можна і окремо, як два спальники. Він універсальний, ось таке. Так, ну це він вакуумізований, як класичні спальники з затяжками. А, тепер розслабляємо. Так, розслабили.
Такий мішок на нього, так?
Да. Тепер дивимось, що це у нас таке внутрі. Зараз ми подивимось.
Ух ти!
І так ось. Ось такий спальник. Ось такий двохмісний king. Не, не king, это queen size.
Квін.
І внутрі такий дуже приємний.
А як він на дотик? Приємний? Угу.
Внутрі сто відсотків це котон. Це саме спальник такого роду. Він не дуже легкий, тобто це не в походи ходити з рюкзачком. Це саме на машині, на кемпінг, що приїхали, зручно, він теплий. Реально теплий, відчувається гарна набивка, бо я знаю, коли буває дуже маленька. І тут ще ключова ще фішечка внизу по По цим, по, по, по цим змійкам є ще від вітру і протягів, щоб коли затянається, вона закриває змійку ще. Тобто він продуманий. І його можна з двох сторон знизу, хто любить ноги, щоб прохолодно було, знизу відкривати, збоку відкривати. І можна ще два окремо зробити. Один трошки буде коротший, трошки довший. Або використовувати навіть як ем, плед. Так, добре. Це є. Далі. Це у нас наступне у нас холодильник.
Так, далі в нас що тут?
Холодильник взяли поменше. Ну, не самі маленькі, але поменше брали.
Такий нормальний. <laughs>
Так, класичний американського стилю холодильник.
Ух ти!
Ось такий. Такий знизу.
А легкий чи важкий?
Дуже легкий.
Легкий? Угу.
Легкий, я не знаю, скільки він.
Супер.
Кілограма два-три, мабуть.
А, а, а наскільки казали, там, типу, на два...
Так, отут можеш показати детальніше.
Угу. На два-три дні вистачає охолодження, так?
Який він. Е, да, да.
Угу.
Тобто, як, як такі холодильники працюють? Ви складаєте сюди напої або їжу, все. І, ну, тільки їжа повинна бути в герметичних пакетах і все засипається льодом.
Угу.
Льодом, льод покитає тут. Льод покитає, він тримає замість. Внизу образується вода, холодна вода, і він тримає з цією холодною водою. Далі, далі дренаж відкривається і зливається ця вся водичка.
Супер.
Льод є практично в кожному, е, в кожній плазі торговому, торгівельному центрі. Або, в принципі, у нас є і холодильник, і генератор льоду. Дві ручки. Ось таке от. Три з половиною дня. От написано. Три з половиною дня, keep in ice.
Угу. О, дуже добре. Угу. Добре.
Ось така штука. Так, йдемо далі. І останнє теж, те, що на сьогодні прийшло, це у нас саме головне, в чому ми будемо жити.
А що це у нас тут в цій коробці?
Це у нас це наш дім на вихідні.
Це палатка?
Да, це палатка, намет.
Добре.
Це намет. Знову ж таки, ми брали, вибирали намет такого класу, щоб приїхали на машині, поставили так, скажімо так, недалечко від машини. Тобто це не походного плану, щоб був облегчений намет, дуже.
Так.
Опа.
Я тобі допоможу.
Не впевнений, він вона важка доволі.
А може.
Давай я переверну краще.
О, угу.
І попробую з цієї сторони витягнути. О!
О, супер.
Оце тепер дуже добре.
Супер, супер, супер.
Палатка, наскільки я пам'ятаю, палатка шестимісна,
Угу.
але комфортна, то що виробник рекомендує на, на чотирьох. Ось така палатка. Fantic Outdoor Zeto Pro Insta Cabin. Вона,
А важкувата така? О, чи, чи доволі.
ну, та, то, ну да, така не, не найлегша, скажімо так, порівняння з
Але вона дуже швидко має а,
особливість цієї, саме цієї фірми, то що вона а, дуже легко складається.
там, розкладатися.
В неї всі, вся рамна система, вона вже складена, і не треба розпорки продівати, собирати. Її розла-, розклав, їх не потягнув, їх зафіксував і все. Тобто, да.
Особливо зручно вночі, <laughs> щоб там довго не складати.
До речі, знизу це, це напевно низ. Знизу вже він брезентовий, такий доволі плотний. Тобто, в принципі, могли і не брати підстілку.
А, да, до речі. Та нічого там.
Але так, тут якась інструкція Your Perfect Outdoor Home.
Хай буде.
Е, може ми попробуємо у нас тут її розкласти? Може ні, подивимось. Але отак, ось така.
Ну, так гарно <laughs> зложена зараз. Може, хай так і буде. Ну, подивимось, так.
Подивимось, да. Якщо, якщо надумаємо, ми її теж покажемо, як вона збирається.
Так.
Все, на сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Йдемо далі. Па-па. Так, всім привіт. Рішили спробувати палатку розкласти, якщо вистачить місця. Попробуємо. Просто подивитися, як вона хоч розкладається. Ось так. Це початок.
Що це у нас тут за палатка така буде?
Так, я думаю, якось так.
Так, Скай свій м'ячик взяв.
Так, перше, ось у нас такі зав'язочки. Раз. Тепер у нас є ось так. Так, це там це до неї.
Ух ти! <laughs> Не маленька.
А у нас по висоті не вистачить. Вообще.
Виносимо на вулицю? Слухай, така нормальна палатка.
Не, не будем.
А не будемо на вулицю виносити, ні? На подвір'я. Чи вже і темно, там особливо світла немає.
Це вже темно. На світло можна, конечно, но...
Може, завтра спробуємо тоді.
Ну давай. І так, сьогодні ми вирішили подивитися, як палатка просто виглядає. Тому що ми, скоріш за все, приїдемо ввечері і будемо складати в темряві. Хоча б подивимось перший раз, як вона складається. Так, поїхали. Так, це подстілка. Подстілка у нас резинкова. Це не обов'язково. Це не обов'язково, але буде непогано. Ох, вона велика. Добре.
<laughs> Така в нас і палатка ще й більша. Будемо
А ну бери. Допоможи мені.
трішечки однією рукою. Нормальна така.
Або ми...
<laughs>
А ну,
Ага, зараз, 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 чекай.
якось так.
Да. Не маленька.
Нам треба таке ще місце знайти буде.
Велика? Давай трішечки ось так поправимо.
Може, ми немножечко великувато взяли?
А, то мені теж здається. Ох.
Це шатер там.
Шалаш.
Підожди, а як її там?
Ага, все.
Ти кажи, коли тобі допомагати.
Добре, добре.
Але добре, що вона складається легко. Ну, мала би складатися.
Мало. Да, це і є основна фішка, що вона повинна легко. Так. Ось так.
Угу.
Є. І далі, наскільки я пам'ятаю, тут треба двері знайти.
А двері не двох сторін там є?
Ні.
Ні.
Ні, ось двері. Ось вхід.
Добре.
Ну так не. Не залиш.
Що тобі допомогти?
Ні, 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 все добре.
Ти знаєш, і не така велика, здається, в принципі. Ну, доволі комфортна, вона висока, добре.
Так, раз.
Да.
Два. І ще два.
Угу. Слухай, ти що робиш? Ти що робиш?
Так. Ну, тепер вже вроді як оце все склали. Тобто такий великий намет може одна людина.
Супер.
Оце фішка. То, що одна людина може.
Угу.
Далі тут колишки. Все, все воно складено. З, зверху.
Супер. Давай всередину.
Іди сюди.
Давай покажемо.
Ти тут пройдеш?
Так.
Напевно, що? Ой. Ух ти.
Заходь.
Зараз, зараз.
Заходь вовнутрь.
Ух ти! Ой, ти знаєш, не така вона всередині вже аж, аж велика.
А я ж кажу, вона, вона здається.
Ну, типу, там ще матрас надувний. Ми, хась, речі. Да й все. Круто.
Ось, ось, щось таке.
Так.
Можемо сюди румейтів набрати.
<laughs> Ну, то ж то.
Так, це у нас відкривається окошечко.
Так, все відкривається.
Тут вона.
А, Скай, все, приведи сюди Скай, Скай. Скай.
Все, come in. Come in.
Скай.
Come in. Come in.
Скай.
Come in.
<laughs> Як тобі? <laughs> Це що таке? Ага.
Так, ось такі всі віконечка.
Скай.
В принципі, тут один надувний матрас двоспальний, і речі, і скай.
Так. Класно, мені подобається. Так. О, так, то правда.
І все не так уж багато насправді.
Мені, мені дуже подобається, що вона висока. Ми високі з тобою, не маленькі.
Ну це, а це основне, те, що ми брали, хотіли, щоб нам доволі комфортно по висоті було.
Дуже комфортно.
Саме по висоті.
Класно.
Скай, як ти? Як тобі? Ага.
Скай. <laughs>
Тут кармашки для всякого, а тут ще кармашек зверху.
Угу.
Зверху ще настіл від дощу. Вот. І, в принципі, все.
Гарна палатка, мені подобається.
Чесно говоря, класно.
Так.
І так. Ось так, така палаточка. І так. Будемо дивитись далі. Все, до зустрічі.